Привіт, друзі! Не бачите, як справжній ботан я в окулярах. <laughs> Ось, що я вам сьогодні розповім про те, що ж таке, що було красиве взимку, що було вічно зелене, а можливо не вічне, і щоб заплело наші забори, дерева, і зробити таку от красиву імітацію, що в мене є величезне якесь вічно зелене дерево, це нам допоможуть ліани. І сьогодні поговоримо з вами про вічно, ну майже вічно зелені ліани. Поїхали! Певне, варто почати із акебії. Акебії п'ятилисточкової. Ось така цікава ліана, яка починається ось тут. Бачите? Ось тут вона ж давно вже в'їлася в забор, бідна. І треба буде чи, не знаю, чи вирізати, чи що треба буде робити. Того, що була велика дурниця, коли я її туди вплів, бачите, вона ось там що поробилося, що треба буде повирізати ці всі моменти. І вон пішла. Господи, це якесь жахіття, друзі. Що робити, непонятно, то побачимо. Ось, ну, але менше з тим вона собі росте, нікого в цьому не звинувачує, слава Богу, доки позов до суду не подавала. А собі дуже гарно займається експансією ось цієї маніліозної абрикоси. Акебія – це цікава рослина, яка ціниться не лише своїм гарним листям взимку, а ще і тим, що вона дуже красиво цвіте. Цвіте ось тут ті всі брунічки, де тут зараз покажу вам. Ось тут, бачите, їх багато, а не одна, ну, напевно, ні. Більше, певне, буде ось. Ну, от, особисто, бачите, ось тут було дуже багато бруньок, які цвіли. Цвіла вона, таке в неї дуже гарне цвітіння, такими дзвониками ніби як. А потім восени вони виростають величезні плоди, які я часто продавав і сам їм, дуже смачні, такі вони ненав'язливі. Ось там, бачите, мене майорить бузина, аж куди виросла, мілк шоколад. Оце акебія. Бачите, коли сильний мороз, то в неї листя трошки коричневіє і, звісно, вона частину втрачає свого листя, але потім уже нарощує заново. У мене їх десь, напевне, сортів зо 5. Тут, бачите, поруч з нею росте білоквіткова акебія. Ну, зараз, звісно, вони всі однаково виглядають, але все-таки можна побачити, що в альбіфлори в неї листя менше і світліше, ніж у видової рослини. Також є в мене варігатна, хоча ще й подивимося. Це в мене, бачите, будиночок для гостей. <laughs> Свинособак. Ось тут, ну, не видно зараз дуже вже варігатного листя, але все-таки прикольно, що час від часу, ну, коротше, десь там зберігаються свої листочки. Є. А далі, що скажу вам, далі це у нас плющі. Понятно, що без плющів нікуди. Тому що плющ, він і вічно зелений, і взагалі крутий чувак такий. Бачите, як цікаво. Молоде листя воно має таке Такі розміри, коли багато сонця, вона перетворюється на ось такі ось, бачите, дуже цікаві, схожі на чимось на колхідські листочки. Тут, певно, все буде вже квітнути в наступному році. Але плюс не завжди він ліана, він ще може рости такою гарною колоною. Це Еректа сорт, сподіваюсь, він не поламався. Треба його буде, сніг його погнув, треба буде його підв'язати. Плющі можуть бути не лише зелені, от такі гарні, вони ще можуть. Друзі, подивіться, наскільки мінливість його листя. Вони такі гарні, бачите, листочок симпатичний. Може бути такий от класичний, п'ятикутний, може бути взагалі от такий, бачите, якось тут листя майже трикутне. Плющі можуть бути такі, можуть бути плющі, ті, які варієгатні. Подивіться, як симпатично він оплітає альтанку. Це, по-моєму, Мона Ліза сорт, не пам'ятаю, як називається. Теж подивіться, які красиві листочки. Просто. Я думаю, напевно, як тільки виник варігатний плющ, за нього могли просто вбити, тому що такої краси дуже важко де можна ще побачити, тому що як гарно, уявіть собі, друзі. Там, бачите, там пішов спорт. Вже пішла зелень, треба буде його вирвати, а може хай собі росте, як хоче. Так, ну і наша наступна учасниця — це жимолость японська. Вона теж є абсолютно вічно зеленою. Вона зберігає свої листя і взимку, і навесні, і влітку. Потім нарощує такі, бачите, пагони. Тут в мене кішка Стела. Бачите, вже немає зубів, така кіця старенька, але. От. Цвіте вона влітку такими жовтими квітами, які дуже ароматні. Це просто тут всі бджоли, мухи, сусіди всі тут рояться біля нього. Бачите, ось неї таке листя таке, ну, як ви бачите, повірте на слово, воно таке оксамитове, таке дуже, ніби як котика гладиш. Вона любить експансію таку теж проводити, тому що ліана, слухайте, зарощує. Тут в мене десь там тінелюбні і тіневитривалі рослини, там різні роджерсі, і пішло-поїхало росте. Так, кампсіс у нас це не вічно зелений, він у нас швиденько здає свої позиції. Давайте шукати ще ліани вічно зелені. Ну, понятно, що справжній жасмин, жасмин біса, бесіанум, теж дуже цікавий південний житель, але в мене він залюбки росте. Живу я на Київщині. Тут він вже росте в мене пару років, декілька років, бачите, теж починає отам внизу. Це такими красивими рожевими трубочками. Влітку теж це дуже гарно, тому що тут акебія, там ще щось. Взагалі ліани, вона прикольно, коли ростуть вони в такому, як конгломерацією, такою, напевно, не знаю, якоюсь такою взаємодією, що це дуже красиво. Вони те відцвітає, те береться, тому що акебія вона цвіте на початку літа, ці трошки десь в липні, напевно, зацвітають. Дуже довго мене бесіанум ріс вдома, і він був як хтось насрав. Ну, він дуже було погано йому, він ріс. І скажу вам, що, друзі, якщо у вас є рослина, яку ви сумніваєтесь, вона вулична чи, ну, ніж так, як правильно сказати, рослина відкритого ґрунту в нашій території, чи вона має жити в горщиках виключно взимку. Якщо вона у вас погано себе поводить взимку, витягується, ніколи не цвіте, спробуйте її вирощувати в садочку в себе. Можливо, перший рік з прикриттям, потім вже буде цікавіше, думаю. Ну, ходімо ще, напевно, подивимося якихось плющів, понаходимо красивих. У мене їх багато, треба шукати. <laughs> Коротше, пройдемося заодно тут трошки подивимося, хто де насрав із котів. Вибачте, вже я кажу, вже біль просто такий, що. Ось бачите, такий досить компактний сорт, теж дуже симпатичний плющ. Росте в мене тут, скажімо, по цьому всьому камінню. Ну, дуже симпатичний, знаєш, такий ніби як якийсь десь Закарпаття, чи, можливо, навіть Скотленд. <laughs> Подивіться, як гарно, ось які красиві варіації гарні, бачите, справжній шедевр. Так, йдемо далі дивитися ліани. Тут, бачите, все в снігу, все так цікаво, все закопано. Перекопано. У мене. Ой, перепрошую. Це бочки перевертав. Ось. А, он, бачу, дуже гарний плющ також. Коли росте. О, тут в мене дитяче. Друзі, подивіться, яка краса. Тоже наскільки цікавий і різний може бути цей плющ. От буквально от кожен листок це може бути зовсім інший сорт може бути. Подивіться, на які мозаїка, яка гарна. Тут ось, бачите, взагалі така вже стала форма. Дуже красива. Тут ось, бачите, якісь такі цікаві, дуже симпатичні перформанси. Бачите, як от він пішов рости в тіні повні, як красиво, да? Які листя закручене. Ну, за що я люблю варігатність, це те, що можливо все, що завгодно. Якщо у вас навіть не влаштовує варігатність, вона залюбки дає реверс, тобто повернення до зеленої форми, і потім раз, і у вас все повертається на круги свої. До плющів ще повернемося. Зараз вам ще покажу дуже цікаву ліану вічно-зелену. Я думаю, що коли я сказав, що вічно-зелена ліана, ви однозначно цю рослину собі ніколи б не уявляли в якості ліани. <laughs> Думаю. Ну, можливо, хтось би да уявив, це вічно зелена ожина. Я знімаю відео про ожини взимку, дуже красиво. Ось ця ось красуня — це є ліана. Просто що я її так зробив, щоб вона росла, як мені хочеться. А взагалі вона мала піти аж туди, на гору, десь там росте, але Толку з неї. Подивіться, ніби якийсь ройцисус. Ну, дуже гарне. Подивіться, листя шикарне. Просто. І в неї, до речі, бачите, були ягоди, ці ягоди на смак були як груша, така переспівша, дуже симпатична. Бачите, її стебла дворічні. Це я потім виріжу, а це буду вкорінювати. А, там, по-моєму, навіть вкорінилась вже одна. Так, а ну хто перший до продажу, <laughs> до покупки. Так, ходімо з вами ще походимо, подивимося ліани. Ті, які є багато, багато функціонального, тому що вони зимують і взимку з листям. Так. Ну, таке, бачите, зараз нічого не поймеш. А влітку не бачу, тому що все засаджено, всього хочеться, що тільки можна. Так. Проходимо, дивимося, що у нас є цікавого ще тут. Ходимо в сад в тіні. О, подивіться, як гарно плющ росте по стінах. По стінам дуже гарно. Подивіться, тобі не треба буде не фарбувати нічого собі, раз. Як гарно. А також жимолость може бути ось теж. Це жимолость теж якась японська, вона варігатна. Бачите, тут в неї ось є такі от, де там, господи. О, цими фокусами залишились он, бачите, такі рожеві п'ятнишка, плямки, вони теж, бачите, і позапилювалися. Тут зараз мало видно, тому що вона дуже цікава на початку своєї фази зростання. Я зробив, бачите, ось таку от її шпалеру, що вона собі там росла. Буде симпатично. Звісно, не знаю, як довго це стане оцієї шпалери, але побачимо. Така пів сонця, півтінь, пів Європи, пів яблука. Ну, до речі, як пишеться пів Європи? Хто знає? Пів яблука зараз. А? <laughs> Цікаве запитання, так? Ну, дивимося, хто в мене ще ліани є вічно зелені. Певно, вже нема вже нікого. Хоча, давайте подивимося, що цікавого тут може нарости. Так, тут немає ліан. Ну, тут зато є багато всього цікавого. Вон, бачите, чубушники, тут трави, міскантуси. Зніму, до речі, скоро відео про вічно-зелені лігуструм бірючини. От, тут і хвойні, що хочеш. Друзі, скоро буде велика, <laughs> велика зміна персоналу мого. Будемо шукати щось новеньке. Бачите, як страшно сніг погнув гілочки сосен. О, там, бачите, з даху падає Все на світі. Ну, друзі, здається, вже такого вже вам не покажу, думаю. Ну і настав час сказати до побачення, тому що, бачите, вже весь в цьому, вже весь в дощу, <laughs> це сніг, дощ, непонятно що. Саджайте ліани, звертайтеся, завжди є що придбати. Такі у нас трошки реклама. А якщо ви не хочете купувати, просто дивіться, що можна посадити, або любіть те, що у вас вже є. <laughs> Але, чесно кажучи, мені мало. Знаєш, така, як, знаєш, золоті рибці. Ще, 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 ще. Головне, що в тебе був дід, який тебе спонсує золотою рибкою, і твоє почуття міри. Тому що що занадто, то не здраво. Всім цям, пока-пока.